Більше року вона чекає з полону свого єдиного сина. Більше року не чула його голосу, не бачила, як він змінився, не обіймала. Її Андрій на війні з дві тисячі п'ятнадцятого року пішов добровольцем. Російську орду під час повномасштабного вторгнення виганяв уже з Маріуполя. Там з сотнями побратимів тримав оборону на Азовсталі і разом з усіма військовими виконав наказ залишити завод. Олена, сама переселенка із Запоріжжя, винаймає кімнату у Вінниці, збирає документи, їздить по усім міністерствам, аби прискорити звільнення її сина.
Її будинок в окупації, син в полоні. Олена – переселенка із Запоріжжя. Жінка переїхала до Вінниці з початком повномасштабного вторгнення російських окупантів, бо залишатись в рідному містечку було нестерпно.
Пів першого, пів п'ятого прильоти, тривоги. Але коли це м, прилетіло в центр міста, і я тоді там була і наступного о, дня бачила це все, і буду, ну, будучи неподаліку, знов застала, як в парку ці сирени і прильоти. Ну, я злякалась.
Та Олена розуміла, що це ніщо у порівнянні з тим, що бачить її син. Андрій – доброволець, який з дві тисячі п'ятнадцятого року став на захист батьківщини у бригаді морської піхоти. Повномасштабне вторгнення російських окупантів зустрів у Маріуполі. Там дислокувалася його частина уже Національної гвардії. І там разом з полком «Азов», прикордонниками, морпіхами тримали оборону міста та Азовсталі.
Він максимально мене відграждав від всієї інформації. Максимально беріг, знаючи, що я буду переживати.
Востаннє Олена бачила сина перед Великою війною, їздила до нього в частину у Маріуполь і згадує, яке це було гарне місто до приходу російських терористів.
Таке шикарне місто. Мені так дуже подобалась площа, де от ці там голуби. Ми, що, ми гуляли по Порт-Сіті, ми ходили в кінотеатр. Це було, ну, тоді було так багато снігу. Ну, шикарно, мені так сподобалось.
Про те, що її Андрій разом із тисячами військових тримає оборону Азовсталі, дізнавалась не з новин, намагалася все почути від рідного сина.
Як зв'язку як такового не було, коли був інтернет, він мені писав. І в основному це були теж плюсики. І я кажу, побачите цей завітний плюсик, що все нормально, типа я живий. Пару разів я в нього, ну, як казала, що ми молимося, ми добиваємося, щоб тут теж та сама екстракція, як вони говорили, це вже як був на Азовсталі. І я просто запам'ятала таку фразу, ну, я молюся за нього і зараз. <laughs> І робила це і тоді, і зараз. Але коли я йому це написала, кажу, синочок, ну, за вас молимося, мама, це не працює. І отут такий ступор, получається, ну, я навіть не знаю, от бачу, що він є в мережі, а от що запитати,
Андрій ніколи не прощався з мамою, навіть коли були найважчі бої. Він вірив у перемогу, але не очікував, що потрапить у полон до російських окупантів.
є така домовленість, що вони виходять, ну там не звучало слово полон, що вони виходять і, і будуть в Оленівці, вони навіть це знали.
Але там була така фраза, що максимум до, до півроку. Їм так обіцяли.
А потім по крихтах Олена почала збирати інформацію про свого сина, бо жодне міністерство та відділ по роботі з полоненими не змогли сказати матері, де її син.
По Оленівці бачили його. Він попав в ту групу людей, яких заставляли ексгумірувати могили. Коли він був в Оленівці, його посилали на ці роботи.
Зараз Андрій в якійсь із багаточисленних колоній Росії, де сама мама не знає. І саме за ґратами в окупантів він зустрів уже своє друге день народження та ювілей тридцять років. Олена пише листи та ходить на мітинги, підтримує дружин та матерів таких самих оборонців Азовсталі. Усе для того, аби привернути увагу світу до наших захисників, які уже більше року в полоні та не в людських умовах. Жінка вірить, що знову обійме свого сина. І точно знає, її Андрій після пережитого знову стане на захист країни. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.